Подивіться на оцю чудову рослинку. На вашу думку, чи несе вона будь-яке навантаження для цього відео? Звісно, ні. Тут я її помістила для того, щоб було просто гарно. А чи додають сенсу цьому відео ті книжки, які я розмістила на задньому фоні? Звісно, так, бо це книжковий канал, і як мінімум вони вселяють надію, що я колись частину з них прочитаю. Так само і література. Не всі книги потребують того, щоб бути проаналізованими. І не всі символи, які ми можемо знайти у творчості автора, дійсно були ним закладені. З вами Аліна, майстер кривих аналогій. Ви на каналі Unpopular Book Opinion. Тему відео ви вже бачили, давайте починати. Звісно, мені легко казати про вартісність або безсенсовність якоїсь літератури, маючи за плечима 6 років філологічної освіти. Так, 6, Карл, я сама не можу в це повірити. Навіть не дивлячись на те, що аналіз літературних творів не став моїм фахом, дуже важко позбутися того, що в тебе закладали впродовж такого довгого часу. Сьогодні спробую вам дати базові поради або окреслити такі базові теми, на які потрібно звернути увагу, якщо ви хочете розбиратися в літературній творчості авторів або цілих напрямків якось трошечки краще. І почнемо ми з трьох стовпів, трьох речей, які точно необхідно знати про літературу як науку. І це такі літературні напрями і стилі, жанри, літературні і стилістичні прийоми. Мої колеги або просто хтось, хто більш глибоко аналізує художні твори, може зазначити, що ще непогано було би знати якісь географічні особливості, розбиратися в особливостях німецького або англійського менталітету, але, на мій скромний погляд, різниця між романтизмом і реалізмом набагато більша, ніж різниця між англійським і німецьким романтизмом. Саме тому я звернула увагу на найголовніше, а все інше то наживне і залежить від вашого ентузіазму і заглибленості в тему. Якщо ви не читаєте жанрову літературу, то теж не поспішайте промотувати це відео, тому що романи теж поділяються на жанри: історичні, психологічні, університетські, соціально-побутові, взагалі на будь-який смак. І здавалося б, навіщо нормальній людині розбиратися в цих тонкощах? Але я, наприклад, так потрапила в халепу з Донною Тарт. Тому що у всіх відгуках, в коментарях, та й навіть на Вікіпедії було написано, що її таємна історія – це університетський роман, яким вона, в принципі, і являється. Але якби я читала цю роботу авторки з позиції психологічного роману, то мені би роман сподобався в рази більше, і я би поставила однозначно авторці п'ятірку. Тобто це просто проблема і питання фокусу, акцентуації уваги туди, куди цю увагу читацьку і аналізаторську спрямовувати. Бо навіщо мені аналізувати і характеризувати якесь там історично-політичне тло в романі психологічному? Нонсенс. Що ж до різноманітних літературних прийомів і засобів, то це дуже добре допомагає проаналізувати авторський стиль. Коли ми кажемо, що у того чи іншого автора красива мова, ми щось маємо цим на увазі. І за цією фразою «красива мова» криється безліч різних стилістичних прийомів. Звісно, це можна просто відчувати, але коли ви можете ідентифікувати той чи інший прийом, якщо ви можете побачити, які механізми використовують автори для того, щоб досягти оцієї мети, це виводить ваш аналіз на новий рівень і, чесно кажучи, змушує іноді пишатися собою. Звісно, оці всі мої бла-бла-бла, це все прекрасно, але, блін, де взяти інформацію? Спитайте ви, і я вам відповім. Ідіть на Вікіпедію. Це не жарти, абсолютно просто можна дістати подібну інформацію на сторінках Вікі, загугливши літературні прийоми, стилістичні прийоми, Літературні жанри, напрямки, стилі. Вікі – наш найліпший друг. Звісно, це не допоможе стати мега-експертом в літературі, але спрямує зусилля в правильний напрямок. Ну якщо менше лінії, більше серйозності, то я рекомендую вам пошукати будь-який доступний підручник для університетський з основ літературознавства або з базового літературознавства. І я би хотіла вам зараз щось рекомендувати або розповідати про те, що ви в принципі можете обрати той, який вам подобається більше стилістично, або який вам легше читати, або який більше менший за об'ємом, але зараз в інтернеті доступний лише один. Як мені вважається, саме він був основним для мене, коли я проходила в університеті відповідний курс. В принципі, інформації з цього підручника з головою вистачить, якщо хочеться розібратися трохи в літературознавстві. Навіть можна читати конкретні статті або параграфи, тому що не вся інформація звідти потрібна. Друге, що можна прочитати, щоб прокачати свої вміння аналізу літератури, це банально літературознавчий словничок. Цього словничка я вже забула половину термінів, а може навіть і більше, але іноді у свідомості щось таке виринає, і це щось, це таке приємне відчуття, що ти можеш розпізнати в тексті. Коротше, коли ти підкований, то враження зовсім інші. Третє, що можна почитати, це ж, звичайно, спецлітература, яку у нас в Україні перекладали дуже, дуже несправедливо мало. Цілу купу наперекладали про те, як писати книги, і ніц нема про те, як книги читати. За якість попередніх я не берусь ручатись, тому що жодну з них я не читала. А от із тих, які допомагають читачу краще розбиратися в літературі, я би порекомендувала, напевно, звернути увагу на «Тисячоликого героя». Я починала читати цю книгу, але мені не сподобалося, як сухо вона написана. Спробуйте ви, може вам така мова зайде. Якщо ні, то можна просто в інтернеті ознайомитися із цим аспектом, тим, що таке тисячоликий герой, що це за концепт такий і з чим його їдять. Якщо коротко, то мова йде про арку розвитку персонажа. Мається на увазі, що не придумало людство нічого краще, ніж те, що ми вже бачимо в творах. Знайомство з персонажем, якісь челенджі і досягнення успіху. І ми це зустрічаємо в будь-якій літературі, будь-якого часу, будь-якого народу, будь-якої географії, будь-якої направленості. Взагалі усієї. І ще раз повторюсь, я не дочитала, бо мені не зайшло, але от якщо дуже цікаво, то спробувати можна. А тепер переходимо до найцікавішого і, певно, найскладнішого. Щоб адекватно аналізувати літературну творчість конкретного автора, треба з цим автором познайомитись. І тут можна почитати його біографії, автобіографії, статті про нього, взагалі будь-що. Варто розуміти, в який час він жив, які погляди мав, чим цікавився. Звичайно, пам'ятаємо мою першу криву аналогію, це необхідно не для кожної літературної праці, але якщо ми з вами тут говоримо про аналізування, то ми маємо на увазі відповідний клас творів, які того вимагають, правда? Мої рекомендації щодо конкретної біографії були б занадто особистими, тому я шукала щось таке максимально загальне, створювала таку глобальну картину літератури і закохувала в творчість письменника. І, по-перше, тут можна згадати про письменство від Стівена Кінга, яке я ще не читала, а все тому, що пан Стівен Кінг дуже полюбляє спойлерити про власні ж Муха романи. Порівняно з тим, що він написав, я таку мізерну частичку його творів прочитала, що це просто неприпустимо. А всі ми розуміємо, що неочікувані повороти, якщо не найголовніші у творчості Кінга, то вже точно не останні. Коротше кажучи, я спочатку начитуюсь його творами, а потім буду читати про письменництво. І з того, що я перевірила на собі, я можу порекомендувати лекції Ніла Геймана на платформі Masterclass. Ці лекції просто неймовірні, душевні, відкриті, яскраві, якісь такі рідні. Звичайно, це не можна порівняти із живим спілкуванням з автором. Але конкретно у цьому випадку, конкретно із Гейманом, мене такі лекції змусили по-інакшому подивитися на його творчість, полюбити деякі його романи. Тому що, чесно кажучи, з цим автором у мене не все гладко складається. Це реально допомагає з більш позитивним ставленням підійти до його аналізу. Ну і, звісно ж, лайфхак від мене, якщо вас цікавить якась вузька тема, вузька спеціальність, якийсь конкретний напрям, то завжди можна погуглити в Google Scholar статті за ключовими словами. Часто їх можна прочитати за 15-20 хвилин, бо вони дуже зручного, приємного об'єму в 12-13 сторінок, і це не вимагає від вас купи часу і зусиль на читання спеціальної літератури. До речі, як ви могли помітити, я тут дуже багато говорю про літературу світову, зарубіжну, тому що це мій фах, це моя спеціальність. Якщо ви зараз мене дивитесь і у вас є знання щодо того, що би такого можна було почитати або подивитись, можливо, це відеоконтент про українську літературу, щось таке подібного штибу, про аналізування, про характеристику творчості, то, будь ласка, я вас запрошую до коментарів, повний карт-бланш. І останнє, що, напевно, хочу сказати, це те, що дуже важливо в аналізуванні літератури формувати власну літературну базу. В університеті у мене був такий прикольний викладач літератури, який любив повторювати, що у кожного літературознавця має бути татуювання із трьома словами – епос, лірика і драма. Я вже з погляду свого віку і хай невеликого досвіду можу дозволити собі з ним посперечатися і сказати, що у кожного літературознавця має бути інакше татуювання із трьох слів. І ці три слова – міфи, Біблія, античка. Бо це витоки всіх абсолютно алюзій, які ви можете тільки зустріти у творах. Скарбниця усіх схем розвитку персонажа, усіх сюжетних схем, абсолютно усього. Без знайомства із цими трьома джерелами іноді буває дуже важко не те, що аналізувати, а просто розуміти деяких представників літератури. Особливо це стосується літератури алюзивної. І якщо з міфами, легендами, казками, в принципі, все ясно, то з античкою можуть виникати питання. Мені в цьому плані пощастило, бо античку ми вивчали на першому курсі університету, і я дуже дотошно, неймовірно прискіпливо читала кожен корінець, який був вказаний в назві семінару літератури на цьому тижні. Я перечитала всіх цих оклів і окусів, трагедії, комедії, усе. І в певний момент я почала отримувати від цього задоволення. В певний момент мені було так смішно, бо то було так саркастично, так іронійно. І я з нетерпінням чекаю, коли я зможу знайти якийсь омнік українською мовою з античними трагедіями, комедіями, який я зможу перечитати ще раз в своє задоволення, і вам того ж бажаю. На відміну від античної літератури, з Біблією у мене справи складаються погано, бо моє знайомство із цією скарбницею культурологічних алюзій Ну, обмежується, не знаю, там, біблійними легендами в 5-6 класі школи. В принципі, поки що на цьому етапі мого розвитку відчуваю, що цього, достатньо. Але впевнена, що ближче до 40 мені точно захочеться Біблію прочитати. А зараз невеликий інсайт про мої релігійні погляди, які ми не обговорюємо в коментарях, тому що я це розповідаю виключно для того, щоб підтримати тему цього відео. Я атеїст. І на Біблію я дивлюсь не як на скарбницю людської мудрості, а з позиції культурологічного її значення. Для мене це культурна спадщина, джерело літературних алюзій для майбутніх поколінь. Саме тому я вперто готова доводити, що варто познайомитися з основними біблійськими легендами, хоча б для того, щоб ловити оці відсилки, ловити ці алюзії в інших літературних творах будь-якого століття, включно з нашим сьогоденням. А це кінець інсайду, дисклеймеру і навіть цього відео. Дякую вам, що його подивилися, сподіваюсь, воно для вас було корисне. Зазирайте до нього в опис, там ви знайдете посилання на інші мої соціальні мережі, в яких так само багато нікому не потрібної інформації. Забігайте іноді на вогник. Скоро побачимось!